За дитячим велосипедом краще доглядати, щоб він завжди у вас був чистенький, змащений, слідкувати і вчасно замінювати ланцюг, покришки, камери. І тоді він зможе вам якомога більше прослужити і залишитися для наступного покоління дітей. Всього ми передали чотирнадцять велосипедів. Більша частина з них була передана з Франкфурта. І ще деяку частину передали самі містяни для маленьких чернігівців.
Такі свята перетворюються на величезні свята, тому що це не просто невеличкі подарунки, а це суперподарунки. Це вже не перший раз спільне таке проведення заходів, де дітки з малозабезпечених родин, дітки з соціально, ну, таких непідтриманих родин отримують можливість отримати гарний, класний відремонтований велик. Це екологічна тема дуже класна. Ну і ви бачите, що як діти до цього відносяться, як вони беруть участь у велозабігу.
Після того, як ми подарували нашим маленьким учасникам велосипеди, було проведено велопробіг. Це все стало можливим завдяки підтримці Фонду за демократію, нашим постійним партнерам Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, а також компанії BikesForUkraine.